Ну і дізнаємося зараз, чи була вдалою для полювання ніч для батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка у командира цього батальйону Юрія Федоренка. Юрію, вітаємо! Слава Україні! Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація на напрямку, який бороните?
Героям слава! Підрозділ на поточний момент виконує завдання на трьох напрямках одночасно. Продовжуємо виконання в напрямку Глибокого. Ще додатково є два напрямки, які поки що не озвучуємо, але підрозділ вже ефективно став до оборони і має результати по знищенню особового складу противника, а також його техніки і, зокрема, вогневих засобів. Якщо казати про напрямок Глибокого, основного зосередження зусиль, противник намагається тримати інтенсивність ведення бойових дій на відмітці високоінтенсивно. Тому так чи інакше намагається залучати резерви живої сили, техніки, зокрема і броньованої. Якщо можна фіксувати, що з початку червня до серпня місяця противник на відтинку майже не застосовував легкоброньовану броньовану техніку, переважно вчиняв ударно-штурмові дії шляхом пішого накопичення, а також застосовуючи високоманеврену техніку типу двоколісні мотоцикли, баги, то з серпня місяця почав застосовувати і танчики, і БМП за сценарієм Донецької області, зверху обварені так званими сараями, під якими знаходиться штурмова піхота. Логіка дуже проста – максимально швидко доставити свою живу силу до передньої лінії бойового зіткнення. Відповідно, щодо застосування ворогом легкоброньованої броньованої техніки. У нас в смузі за рахунок об'єднаної роботи ряду бригад, віртуозної роботи протитанкістів, артилеристів, піхотинців з ручними гранатометами і, звісно, засобів БПЛА, розвідувального типу дій, які на ранніх стадіях дають можливості виявити ворога, і ударних засобів, таких як FPV-дрони та інші, вдається ефективно виявляти та нищити ворога. 80% техніки противника, легкоброньованої та броньованої, яка приймає участь в ударно-штурмових діях, або знищується, або пошкоджується на полі бою спочатку, потім добивається. Рівно так, як і штурмова піхота противника. На поточний момент всі позиції залишаються за силами оборони, які утримались. І, звісно, щоденно ми куємо передумови для того, щоб мати можливості витискати противника з тих позицій, які він зайняв, таким чином звільняючи Богом дану землю.
Юрію, ви командир, а ваш заступник був в ефірі у наших колег Олексій Маляревич, і він сказав, що ротації дуже часті у росіян і більше тижня на ділянці, де ви працюєте, ніхто не тримається. Ніхто не тримається, він мав на увазі, тому що ви їх знищуєте, чи просто є постійно ким міняти, є постійна потреба кого міняти у росіян?
Я, напевно, доповнив би, що в зв'язку з тим, як я попередньо сказав, противник намагається тримати інтенсивність бойових дій на рівні вище середнього, високоінтенсивно, можна сказати. Звісно, так чи інакше, у них штурмова сила і інші засоби, які приймають участь у штурмах, закінчуються в результаті ефективної роботи сил оборони. Так чи інакше, противник вимушений шукати нові резерви, ставити в стрій і тилові частини, і поповнювати і технікою, і засобами, боєприпасами. Тому дійсно, так чи інакше, фіксуються різні організми, які приймають участь в війні проти України. Але незважаючи на те, це Шторм Z, приватні військові компанії, чи регулярщики, чи представники кадирівських військ на полі бою, ті, хто опиняється в зоні доступу зброї сил оборони, гинуть всім одинаково. Але це стає можливо за рахунок спільної роботи. Спільної роботи – це тил, кожен українець, який підтримує сили оборони, і наше виконання на полі бою.
Абсолютно точно, так. Абсолютно точно. Дякуємо вам за це нагадування. Ми теж постійно нагадуємо нашим глядачам, що ти або в ЗСУ, як Юрій Федоренко, або для ЗСУ, як ведучі, зокрема, національного марафону, які щодня роблять збори, інформують. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на прямому зв'язку. А